Бажаю здоров'я, шановні українці. Щойно завершив спілкування зі студентами та викладацькою спільнотою Єльського університету. Це один з провідних університетів США і всього світу. Його випускники мають значний вплив на ухвалення рішень політичних, бізнесових на рівні громадських та міжнародних організацій. Саме такими зверненнями, як це з представниками Єльського університету, ми розширюємо коло тих, хто розуміє, що відбувається в Україні, і допомагає нам захищати свободу. Продовжу цю роботу і наступного тижня. Будемо і надалі розширювати наші можливості, в тому числі завдяки неформальній дипломатії через громадськість в країнах-партнерах, через студентську спільноту, через професійні та бізнес-спільноти. Провів сьогодні переговори з Джорджією Мелоні, головою італійського уряду. Привітав пані прем'єр-міністра із призначенням, обговорили можливості для посилення нашої співпраці на різних напрямках. Це і безпековий напрямок, економіка, дипломатія, зокрема і інтеграцію нашої держави до європейських та євроатлантичних структур. Провів кілька нарад з військовими щодо поточної ситуації на передовій, наших активних дій. Сьогодні у ворога звітують про нібито завершення їхньої мобілізації, про нібито непотрібність нових хвиль відправки громадян Росії на фронт. Ми відчуваємо на передовій зовсім інше. Хоча Росія і намагається посилити тиск на наші позиції, використовуючи мобілізованих, але вони настільки погано підготовлені та екіпіровані, настільки грубо застосовуються командуванням, що це дозволяє припустити, що вже скоро Росії може знадобитись нова хвиля відправки людей на війну. Ми до цього готуємось, готуємось до того, що поточне російське керівництво шукатиме будь-які нові можливості, щоб продовжувати війну, зокрема і завдяки своїм спільникам в Ірані. Саме тому щоденно працюємо з партнерами для того, щоб посилити нашу протиповітряну оборону, інші наші оборонні можливості. Щоденно посилюємо захист нашої критичної інфраструктури, передусім енергетичної. Станом на цей час у багатьох містах і районах нашої країни застосовуються графіки стабілізаційних відключень. Близько 4 мільйонів українців мають обмеження зараз. Київ і область, Житомирщина, Полтавщина, Рівненщина, Харківщина, Чернігівщина, Сумщина, Черкащина, Кіровоградська область, можливі також аварійні відключення в інших регіонах країни.
Робимо все, щоб у держави була можливість скоротити такі відключення. Окупанти додали ще один виклик на окупованій території. Фактично вони демонтують там всю наявну систему охорони здоров'я. Окупанти вирішили закривати медичні установи у містах, вивозити обладнання, машини швидкої, просто, просто все. Тиснуть на лікарів, які ще залишилися в окупованих районах, щоб вони переїжджали на територію Росії. Передусім це стосується Херсонської області. Росія робить з Херсонщини зону без цивілізації, без елементарних речей, які доступні у більшості країн світу. Цей регіон до приходу Росії, як і всі інші області України, був цілком нормальним і безпечним. Там гарантувалися усі соціальні послуги людям, там гарантувалося життя. А тепер Росія намагається зробити Херсонщину буквально зоною відчуження. Світ повинен на це відреагувати. Наше Міністерство закордонних справ, усі наші представники інформують міжнародні організації і партнерів про цей новий ескалаційний крок окупантів. І я хочу звернутися зараз до усіх наших людей, які перебувають у цих окупованих містах і районах. Будь ласка, робіть усе, щоб допомагати одне одному, попри будь-які дії окупантів. Український прапор повернеться, нормальне життя ми повернемо, але потрібно витримати цей час. Час, коли навіть формально окупанти підтверджують, що їм не утриматись на території України. І тому вони намагаються викрасти вже й медичне обладнання, поневолити медичний персонал. Я дякую Сполученим Штатам Америки. Сьогодні оголошено про черговий пакет військових.